Чергова страшна ніч на Дніпропетровщині. Трагедія цього разу торкнулася Кривого Рогу. Подробиці терористичної атаки та інші важливі події, що сталися у Дніпрі та області за минулу добу, розкажуть наші журналісти. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Головні теми випуску сьогодні такі. Ракетна атака на Дніпропетровщину. Ворог вночі поцілив по Кривому Рогу. одинадцять мирних жителів загинули. Стати сисадміном. У Дніпрі військовослужбовці опановують нову професію на базі профтехів. Херсон, Харків, Маріуполь, Бахмут, Київ та Дніпро. Міста, що в контексті війни у всіх на вустах, з'явилися на маскувальних сітках. Про особливу виставку маскувальних вишиванок сьогодні у випуску. чотириста сімдесят п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. За повідомленням Генштабу Зе Ес У, протягом минулої доби ворог застосував чотирнадцять крилатих ракет, з яких одинадцять було знищено протиповітряною обороною. Також завдав авіаційного удару чотирма шахедами, один знищено нашими захисниками. На лінії зіткнення у Донецькій та Луганській областях точаться жорсткі бої. Минулої доби відбулося двадцять шість бойових зіткнень. Докладно про ситуацію на фронті традиційно у інтерактивній мапі.
Згідно оперативної інформації Генштабу, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку противник завдав авіаударів в районах Мілового і Кислівки Харківської області та Новоселівського на Луганщині. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали шість населених пунктів Харківської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах Веселого на Харківщині та Білогорівки Луганської області. Завдав авіаційних ударів по населених пунктах Ямпіль, Спірне та Веселе. Артилерійських обстрілів зазнали Невське і Білогорівка на Луганщині та шість населених пунктів Донецької області, в тому числі Ямполівка, Торське, Діброва. На Бахмутському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Білої гори. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали райони населених пунктів Васюківка, Благодатне, Новомаркове та ще сім населених пунктів Донецької області. На Авдіївському напрямку противник проводив наступальні дії у напрямку Авдіївки. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районах Авдіївки та Сєверного. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі чотирнадцять ворожих атак в районі міста Мар'їнка. Ворог завдав авіаударів в районах Старомихайлівки та Красногорівки. Водночас здійснив артилерійські обстріли Мар'їнки, Георгіївки, Максимільянівки, Побєди, Новомихайлівки та Красногорівки Донецької області. Шахтарський напрямок. Тут ворог проводив безуспішні наступальні дії у напрямку Благодатного. Завдав авіаційних ударів в районах Золота Нива, Шахтарське, Велика Новосілка, Времівка та Благодатне Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється, завдав авіаційного удару в районі Оріхова Запорізької області, здійснив артилерійські обстріли.
Під вогнем були Времівка, Зелене Поле і Новопіль Донецької області, Левадне, Малинівка, Гуляйполе та ще сім населених пунктів Запорізької області. Постраждали вісім населених пунктів Херсонщини та місто Херсон.
Чергова нічна масована атака. Ворог поцілив по Дніпропетровщині крилатими ракетами. Силами повітряного командування «Схід» вдалося збити над областю три з них, але є й прильоти. У Кривому Розі через влучання ворожих снарядів пошкоджені цивільні об'єкти. Понівечена п'ятиповерхівка, приватне та автомобільне підприємства, пошкоджений рятувальний підрозділ. Російські ракети забрали життя одинадцятьох містян, поранено тридцять чотири особи. Наразі рятувально-пошукова операція завершена. Про наслідки ворожої атаки та постраждалих дивіться у наступному матеріалі.
Масована ракетна атака на Дніпропетровщину. Вночі ворог скерував крилаті ракети на Кривий Ріг. Близько третьої ранку поцілив по житловому кварталу. Одним з перших на місце влучання прибули патрульні. Поліцейські рятували людей із заблокованих палаючих квартир та знімали з балконів. Артем цієї ночі був в гостях у свого товариша. Вночі їх розбудив гучний вибух. З балкону на третьому поверсі багатоповерхівки чоловіки побачили, як вже все палає. Тоді, не роздумуючи, негайно вирішили допомагати евакуюватися мешканцям.
Ні, ми залізли на другий поверх через балкон. Ми побачили там сім'ю з маленькою дитиною. Ми, звісно ж, зразу дитину евакуювали. Е, у них була простинь, простиню обв'язали дитину, спустили на перший поверх. Рятувальники там її зустріли, також і дружину цього чоловіка. Е, всі вони в доброму стані вже, злякані, звісно. Но з ними все добре, слава Богу.
Сергій був вдома під час цієї трагічної ночі. Розповідає, прокинувся вже весь в крові і був розгублений. Після наступного вибуху вибіг на вулицю і тільки тоді зрозумів, що поранений.
Ну как, ну, наверное, <laughs> состояние аффекта, спустились уже вниз. Ну, царапина-то царапина, кровь капает. Потом м, ш- решили, когда уже устаканилось все, подошли к скорой. И эта скорая, типа, все, грузимся, поехали в тысячку, в тысячке зашили. Ну, сделали снимки, легкая не пострадала, все хорошо.
Ворожа ракета понівечила багатоповерхівку, там почалася пожежа в квартирах з першого по п'ятий поверх. Рятувальники загасили полум'я на площі сімсот квадратних метрів. Потрощене також приватне підприємство.
Побиті шість легкових автомобілів. Також ще є чотири травмовані людини на іншій локації. Там горіли будівля та автомобілі.
Пожежу вже загасили, побите і автомобільне підприємство, зайнялася вантажна техніка. Рятувальники приборкали пожежу, є зруйнована господарська споруда. Також пошкодження є і в рятувальному підрозділі.
Через ворожий снаряд постраждали тридцять чотири людини, дванадцять були направлені в лікарню. Двоє пацієнтів вкрай важкі і наразі перебувають в реанімації, зазначають медики. Стан решти оцінюють як важкий та середній.
Самі найважчі – це опікові пацієнти, які отримали дуже великий відсоток опіків шкірних покровів і глибини, тому пацієнти вкрай важкі. Є пацієнти, які мають перелами, є пацієнти, які мають різані поранення. Ну, скажімо так, всі пацієнти отримали медичну допомогу хірургічного і травматологічного.
Загинули двоє літніх людей і молода сімейна пара. Також четверо юнаків, які працювали на складі з бутильованою водою. Рашисти загалом у Кривому Розі забрали життя одинадцятьох жителів.
І також велика подяка Де Ес Ен Ес і поліції, тому що вони врятували в перші хвилини після того, як туди було влучання, вони достали з всіх поверхів ще дванадцять людей, які були непритомні, і це допомогло, щоб вони залишилися живими.
Попередньо, за словами Олександра Вілкула, ворог випустив шість ракет. Начальник військової адміністрації Кривого Рогу зазначає, уражено п'ять об'єктів цивільної інфраструктури, які взагалі не мали відношення до військових. За словами очільника Кривого Рогу, через приліт пошкоджено понад тридцять багатоповерхівок.
Всім запропоновано розселення. Правда, всі поки що розселяються у родичів та знайомих, але розселення ми готові провести. Також налагоджене харчування, медична допомога. Працює центр, який приймає заяви на пошкодження документів, пошкодження майна, матеріальна допомога і таке інше.
Кожна з родин, в якій загинула людина, може розраховувати на допомогу у розмірі триста тисяч гривень, пообіцяв Микола Лукашук. Проте додав, розуміє, що це не поверне рідних та близьких. Наразі роботи на місцях прильоту завершені. Мешканці потрощеної п'ятиповерхівки забезпечені усім необхідним – їжею, медичною допомогою і предметами гігієни. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Зв'язані діти, антисанітарія, таргани в харчоблоці і відсутність найпростішого укриття. Співробітники Офісу омбудсмена виявили жахливі порушення у Дніпропетровському дитячому будинку-інтернаті. Під час перевірки закладу моніторингова група виявила вихованця зі зв'язаними руками, випадки отримання тілесних ушкоджень. Зокрема, підопічні потребували термінового санітарно-гігієнічного догляду, мали забруднену постіль та зношений одяг, зазначається на сайті Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Йдеться там і про відсутність укриття. Тож під час повітряної тривоги діти залишаються або в кімнатах, або в коридорі.
Заклад перевірив і департамент соцзахисту Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Там прокоментували умови у будинку-інтернаті.
Побачили ми, ну, скажімо так, ми всією групою пройшли і подивилися всі, майже всі приміщення, які є в закладі. Це їдальня, перш за все, тому що були зауваження щодо антисанітарії саме в приміщенні їдальні і кухні. Ми подивилися житлові кімнати дітей та підопічних, подивились медичний блок, актову залу, зали для, або кімнати для навчання та ігрові кімнати. Також були оглянуті обов'язково коридори та приміщення, в яких на сьогодні діти перебувають під час повітряних тривог, тому що в закладі там це зазначено, і ми це підтверджуємо, в закладі відсутні захисні споруди. Ми побачили, що моніторингова група побачила, дитина наносить собі ушкодження, і ті тілесні, які там писали на сайті, вони дійсно наносяться дітьми сам, сам, самостійно. І контролювати нянечкам або молодшому медичному персоналу саме ці рухи, ну це потрібно біля кожної дитини, а їх там двадцять дві таких дитини, садити окремого працівника, який буде колихати і убирати руки, ну це фактично неможливо, тому є моменти м'якої фіксації.
Ворожі атаки, забезпечення водою постраждалих районів та ремонт доріг. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації підбили підсумки тижня, що минув. Окрім ракетних атак, область продовжує страждати від наслідків підриву ГЕС. У Криворізькому та Нікопольському районах проблеми з водопостачанням. Мешканцям доставляють питну і технічну воду. На сьогодні до постраждалих районів вже доставлено двадцять дві цистерни з водою. Вирішують у регіоні інші задачі, які ставить війна. В області створюють центри реабілітації військових, їх буде шість. Відмітили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації і роботу енергетиків.
Внаслідок обстрілів південних районів нашого регіону електромережі систематично піддаються пошкодженням. Аварійно-відновлювальні роботи здійснюються оперативно, зазвичай живлення відновлюється протягом доби. За минулий тиждень аварійні бригади повернули світло у домівки близько п'яти тисяч родин нашої області, які були знеструмлені через бойові дії.
Прошило уламками наскрізь. У лікарнях Дніпра продовжують рятувати бійців з передової. В одному з медзакладів прооперували військового, який отримав подвійне поранення. Два шматки від міни пройшли крізь легені та вийшли назовні. Лікарям вдалося врятувати бійця. Про медичний фронт дніпровських лікарів дивіться далі.
Батько двох дітей родом з Волині, проте захищав нашу країну в найгарячіших точках. На Донецькому напрямку Сергій отримав поранення. Поруч з ним вибухнула ворожа міна.
Прилетіла міна, Зірвалося, то я стояв в окопі і я думав, що і зразу як контузія в мене, бо голова кружилася теж, але трохи відійшов.
Сам момент поранення не відчув, розповідає Сергій. Лише потім дізнався, що два уламки пробили плече та скрізь груди вийшли зі спини.
Пластини тут, одна спереді, одна взаді, а іменно тут нема. Там тільки шлейка і турнікети наложені. І воно пробило мені через турнікет. І я чую, що все тече, я таку руку засуваю кров.
Надалі на Сергія чекає продовження лікування на заході України, а це ближче додому, радіє боєць. Аби одужання було якнайшвидшим, з пораненим працюють дніпровські медики. Багатьом з них довелося перекваліфікуватися, аби лікувати наших військових.
У нас одна команда. Працює лікарі-хірурги, працює лікар-травматолог. І в основному, коли хлопці поступають, це з різних сторін ми їх дивимося.
Лікарі розповідають, до них привозять бійців з вогнепальними та осколковими пораненнями. Найскладніше, кажуть, лікувати множинні пошкодження. А ще діляться, більшість захисників питають лише про одне – коли зможуть повернутися назад. Адже всі рвуться до побратимів, продовжувати виборювати перемогу. Дар'я Візір, Сергій Філіпов, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Системний адміністратор. Цю професію опанували ветерани війни на базі одного з профтехів Дніпра за фінансової підтримки урядів Німеччини та Південної Кореї. Така практика єдина в Україні. Бійців навчали слідкувати за безпекою у мережі організації та створювати найліпші умови для роботи комп'ютерів і їх програмного забезпечення. Про навчання військовослужбовців докладніше у сюжеті Наталі Москаленко.
Олександр – військовослужбовець з позивним «Махно» на фронті з дві тисячі чотирнадцятого року. З початку повномасштабного вторгнення ніс службу у лавах Нацгвардії. Внаслідок ворожої атаки отримав поранення і не зміг повернутися до побратимів. Після важкої реабілітації вирішив опанувати нову професію – системний адміністратор.
Річ в тім, що нам, військовим, не дуже просто реабілітуватися у цивільному житті, а саме ще з вадами здоров'я, то більш-менш, що підходить до нас, це спробувати себе в цій галузі, спробувати свої знання, а якщо воно є таким, що засвоїмо, То чому би і надалі не робити користь державі, наприклад, в таких сферах, як кібербезпека.
Окрім Олександра, завершили навчання ще дев'ять бійців. Опановували нову професію три місяці на базі одного з профтехів Дніпра. У перший місяць важко було комунікувати, каже викладачка Інеса, та поступово віднайшла ключик до своїх учнів.
Ми вже почали контактувати, і зараз ми хочемо навіть з ними розставатися, тому що ми дуже-дуже подружилися і навчилися працювати. Ми навчили їх будувати локальні мережі, підключати їх до глобальних мереж, будувати рангові мережі, створювати віртуальні машини, налаштовувати, адмініструвати Windows, адмініструвати Windows Server, Linux, налаштовувати роутери. Основні базові поняття стосовно стартових позицій в державних організаціях.
Така практика перша не тільки у Дніпрі, а й в Україні. Ветерани зможуть обійняти посади радників і консультантів у програмі «Я ветеран» у ЦНАПах. І не тільки. Також продовжувати тримати економічний фронт. До проєкту готували ретельно понад чотири місяці. Необхідно було врахувати всі ресурси, каже директор навчально-методичного центру профтехосвіти.
А ресурси – це фінансові, матеріальні і кадрові ресурси. Фінансові ресурси – це сталося проєктом, який реалізується на території нашого міста. Далі матеріальні ресурси – це залучили наші ай ті-компанії, які надали допомогу в оренду обладнання. І третій ресурс кадровий – зібрали викладачів, які працюють в профтехосвіті, пройшли стажування на базі провідних компаній технологій, і після цього почалось навчання.
Слухачі курсу отримали сертифікати про закінчення навчання і підтвердження отриманих знань. Наталія Москаленко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
У Кам'янському приводять до ладу внутрішньоквартальні дороги. Водночас тривають і ремонти автомобільних доріг. Заплановано оновити також тротуари. У міській раді Кам'янського повідомили, центральні дороги міста у більш-менш нормальному стані, тому фінансовий ресурс спрямують на ремонт доріг у дворах багатоквартирних будинків. Новому асфальтовому покриттю радіють і діти, і дорослі.
Така дорога, ми як глянули, так ви вже думали, що
Дуже раді. Прекрасна дорога, діточкам буде гарно кататися, вони дуже раді.
тільки за це й балакають.
Да.
Хороше тепер можна їздити на великах, на машинах. Тепер можна і на роликах. Ми дякуємо людям, які це зробили.
Можна? Да.
Наші захисники боронять нашу країну на фронті, а ми, наше завдання створювати нормальні умови і для наших мешканців, і для тих мешканців, які приїхали до нас з інших міст. Сьогодні ми знаходимося по Богдана Хмельницького, двадцять дев'ять. Адрес тут була в дуже незадовільному стані внутрішньоквартальна дорога. Ми її зробили сплошняком, також зробили поряд ще три двори. Там ми робили картами, тому що дорога була в більш кращому стані.
Візерунки для перемоги. Випускник Дніпровського арт-коледжу Вітольд Чабан представив виставку маскувальних вишиванок. Автор намагається привернути увагу дніпрян до потреби у маскувальних сітках для військових. За словами Вітольда, залученість до цих волонтерських процесів помітно впала. Тож митець вирішив підійти до проблеми творчо. Про мистецтво у маскувальних сітках розкаже Максим Фандій.
Шановні гості, ми раді вас вітати на мистецькій акції «Візерунки для перемоги».
Автор особливих маскувальних сіток Вітольд Чабан – людина творча. Захоплюється створенням паперових моделей транспорту, пробує себе у якості письменника та знімає фільми. А з початком повномасштабного вторгнення зайнявся і волонтерством. Проте навіть у маскувальних сітках Вітольд знайшов місце мистецтву.
Візерунки ці мені подобаються самі е, по собі, тому що е, мені дійсно подобається роз-, розглядати, як виглядає кожна сітка, як виглядає кожен узор. Я, я знаходжу у цьому е, своє натхнення.
З двадцять четвертого лютого Вітольд займається плетінням маскувальних сіток. За його словами, охочим цим займатися стало в рази менше, тож вирішив нагадати, таке волонтерство досі актуальне. Та увагу містян привертає у творчій манері – виставкою маскувальних вишиванок.
Колись мені спало дійсно на, на думку, що е, техніка плетіння сіток схожа на нашу українську вишиванку.
Представлені сітки на виставці – символи міст, які під час війни у всіх на вустах. Автор зізнається, у перервах між волонтерським плетінням може виділяти близько години на особливі маскувальні сітки. Так, вишиванку, присвячену Херсону, створював більше двох тижнів. Загалом на виставці глядачам показали шість таких вишиванок.
За мужність Харкова він був нагороджений одним із перших почесним званням містом Герой України.
Презентував митець і свій авторський фільм «Почерк». В музеї АТО, який приймав виставку, роботи молодого митця оцінюють як справжній витвір мистецтва. За словами наукової співробітниці закладу, це реальність в талановитому виконанні.
Багато всі бачили, як виглядають маскувальні сітки, але це справжній витвір мистецтва, тому питання, чи робити цю виставку, чи ні, у нас не стояло.
Візерунки для перемоги наразі можна побачити в музеї АТО. Далі автор планує повести цю виставку до Києва та Львову. Максим Фандій, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Це все на сьогодні. Більше інформації на сайті. Також постійно оновлюється стрічка новин на офіційних сторінках соцмереж каналу. Для зв'язку з нашою редакцією працює телефон гарячої лінії. Не втомлюємося дякувати нашим захисникам і донатити на Зе Ес У. Спокійного нам всім вечора і добрих новин.